Друзі, усім привіт! У нас вже на дворі починає темніти, я тільки починаю свій блог вести. Я сьогодні, друзі, мала трошки таких всяких справ, які мусила зробити. Тому вже яка у нас година? П'ята година. Нічого, ми все встигнемо. Е, починаю братися до вечері, бо сьогодні цілий день я навіть нічого не готувала, я не мала коли. Е, але виставила зранку гусочку. Зараз буду маринувати її, намаринуємо. Поставлю хоча б годинку, щоб вона постояла в маринаді, і будемо запікати. Так що, друзі, беремося до роботи, беремося, <laughs> треба вечерю зготувати, знаєте, справи справами, але хлопці хочуть їсти, так що це, знаєте, певно, кожної мами така доля. Мусиш все одно, що б ти не робив, ти мусиш наготувати, бо, ну, бо так є. Але знаєте, що, що думаю? <laughs> Кожен раз думаю, що би то готувати? Що би таке щось добре зготувати, щоб вони їли, щоб вони були задоволені. І щось таке, знаєте, кожен, кожен день стаю, кожен так, що я нині маю готувати, знаєте, у вас такого нема? У мене таке є. Що нині вже готувати? Я не знаю, якщо трохи є е, на дворі роботи, знаєте, починається з весни по осені, по, ну, та по майже до, до зими все є на дворі, треба все зачистити, з городів зібрати, все. Я так не дуже видумую. А вже от зима, ти сидиш вдома, сидиш в хаті, обійдеш господарку там і цей. І я вам скажу, що в мене дуже багато муки йде, бо я дуже багато печу всього і багато всякого готую. <laughs> Такий період, такий період, знаєте, від'їдаємося, такі колобки все робимо. І тоді вже на весну йдемо на город, трохи скидати то, то все, що, що за зиму наїли. Добре, друзі, трошки такого позитиву вам і вперед. Треба маринувати гусочку, щоб вона промаринувалася. Так, друзі, я буду маринувати в соєвому соусі. Я щось завжди гуску, якщо запікаю, то даю соєвий соус. Не даю е, майонезу. Е, сіль, перець і цибулька. Але ще дам, сьогодні ще дам е, трошки чесничку, щоб для запаху було. Ну що, поїхали.
Картопельки я начистила, буде на гарнір. Ставлю на годинку часу, нехай промаринується гарно гусочка. І буду її запікати. <laughs> Тільки що, друзі, сама до себе сміюся, та ще вам скажу, думаю. Бачите, світиться то кулко таке червоне. Боже, не червоне, а якого воно кольору, не можу сказати. Ну, такого світло-жовтого якогось такого. Відбивається від лампи в цьому вікні. А у нас там сусідка така старенька живе, вигулює все собаку. І вся бідака заглядає, що там світиться. Як думаєте, піти їй сказати, що така лампа? Чи нехай думає, що до нас інопланетяни прилетіли? М? <laughs> Може, ен ел о до нас завітало? Має гризоту жіночка, не знаю. Добре, друзі. Якось так. <laughs> Я не знаю, в мене все по позитивні, немає нічого, ніякого негативу. Добре, друзі, що, е, нехай маринується, я трошки виключаюся, включуся вже як е, буду запікати. Угу. Так, гусочку я вже спекла. Бачите, гарна, сочна. Я запікала не в рукаві, друзі, а в фользі сьогодні. Але так добре замотала з усіх сторін. Все, ми сідаємо вечеряти. Сіли вечеряти. Смачного, хлопці, привітайтеся. Бумік чекає своєї черги. Давайте їсти. Все, сідаємо вечеряти всі. У нас обід закінчився. Ой, вечеря <laughs> закінчилася, у мене ще обід вже темно на дворі. Ми всі збираємося до магазину треба. Треба, коротше, мені трохи покупок купити. Артур їде, бере Буміка на свою відповідальність. Бо ми його не можемо взяти в магазин. Знаєте, як йдемо в магазин, не можемо взяти в магазин. А в машині сам він буде мати і, і, істерію. Так що Артур їде з ним, побуде з ним. Йдемо, тихо, ну не, ну не дай. Все, він вже йде. Все, їдемо, друзі. Так, Бумік їде, Бумік їде, так. Їдемо, їдемо, тато розвертається. Їдемо, їдемо. Ой-ой-ой. Ото в нього ще таке є, що він мусить напереді їхати, друзі. Навіть на лобове скло може вилазити. Він мусить все бачити. Він маленький. <laughs> Через то я сіла назад. Бо зараз будуть... Сиди, сиди, сиди. Зараз будуть штани всі чорні в білих волосках його. Я він з Артуром напереді. Зараз на всіх гавкає, хто йде гавкає, на собаків гавкає, на все гавкає. <laughs> Що там? Бомчик?
А я вже нічого не бачу.
Нічого не бачу. На лобовому склі виліз, друзі. У нас пробка, як завжди. Ну, хто знає, нас місце ж ремонтують. І ми завжди об'їжджаємо. Перше обходили, а тепер об'їжджаємо. І стоїмо. А він нервується. Він он всяке виздає такі звуки, нервується, щоб не стояти, щоб їхати, розумієте? Бомчику. Що? Так, так, їдемо, зараз їдемо, чекай. Я не розумію, що треба стояти. Як в машині, то треба їхати. Він тако постійно нервується. На світлофорі не дає зупинитися. Зразу починає гавкати. І тако, як зупиняємося, то він зразу, зразу каже, їдьте, що стали. Мамік. Так, ну, жулька моя, так. Зараз їдемо, їдемо. А ти його тримаєш за лапку?
Так, я тут провисаю.
Падає лапка. Що така за машина? Що, що лапки падають, треба більшу машину. Хоч все лапки вміщали. Так?
Відкритий бардачок.
Бардачок, <laughs> сяти в бардачок.
Що? Що?
Та бо нервується, довго стоїмо в пробці, скільки можна. Друзі, ми вже приїхали. Бумік, ти де? Бумік вже сидить в самому низу, не дуже гарне світло. Йдемо до хати на розпаковку. Що понакупляли, що понакупляли? Їхали за одним, <laughs> а Бумік сидить. Їхали за одним, друзі. Купили, того не купили, коротше. Купили, мали купити м'ясо, м'ясо вже там, де ми купляємо, було зачинено. Коротше, що, йдемо, зараз покажу, що ми накупляли. Так, друзі, що ми накупили? То, що мені треба. Фольга, рукав для запікання е, і, чекайте, чекайте, фоль, пергамент, фольга і рукав для запікання. В Аврору зайшли. Мала купити килимок. З того всього купила щітку, але теж то, що треба. Щітку. Тут така мильничка, знаєте, не мильничка, е, наливати, як вона називається? Коротше, мити посуду. А й не посуду, це скоріше баняк якийсь шурувати, сковорідку. Сюди наливаєте миючого засобу, кнопочку натискається і миється. Ну, то Бомікові цецька зараз ми йому дамо. Що ж він дурно їздив? Бачите, вона так гудить догори. Коротше, резинку на волосся і взяла таку класну тарілочку, бачила салатничку. Усе, що ще взяли? Тут у нас хлібчик. А тут потримай, я по цей познімаю. Тримай.
Що забрав?
Ти тримай, а я виложу.
Для цього телефону потрібен мікрофон.
Там вже банани. Хурму взяли, така м'ягенька. Яблука.
Далі. Ще такий хлібчик чорний. Це ми з Артуром і з'їмо, бо більше ніхто не їсть чорного. Макарони, гречка, гречка, рис, сметанка. Усе. А, і взяла такий чайничок, заварничок. Чайничок, заварничок. У нас всі п'ють чай зелений, чорний. Взяли такі. Все. Такі наші покупки. Ой, чекай, зараз дамо бумчикові. Давай.
Угу, знімаю.
Так, а Бумікові ще взяли таку цяцьку. Чекай, чекай, вже даю, вже даю. Тихо, тихо, тихо. Ти мене вимастив. Чекай, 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 дивись. Все, то вже, то вже не, не відбереш. Що, друзі, усе. Ось такий в мене сьогодні був день. Ех, трохи мала сьогодні справ зранку. А потім вже все. Все для сім'ї, я є, я готова. Ось так, зробили закупи. В основному я що хотіла м'ясо сьогодні поїхати купити, бо ми раз на тиждень їдемо і закупляємо трохи більше м'яса. Знаєте, я собі маю на цілий тиждень. Але вже все було закрито. Все було закрито. Верніше, були такі магазини, але ми там не купляємо. Бо знаєте, як то є, як ти вже довіряєш одному магазинові, або м- підеш в якийсь магазин і там щось недобре тобі раз дадуть, і все, і ти вже не маєш довіри. А довіряєш тільки тим магазинам, які перевірені. Ну, коротше, якось так. Коротше, ті магазини, що мої завжди скупляються, були зачинені. Ну, то завтра зранку поїдемо. Усе, друзі. Вам всім кажу спокійної і мирної нічки, добра і благополуччя, здоров'ячка вам і вашим рідним. Усе, друзі, вам всім кажу па-па, на добраніч.